Більшість людей використовують штучний інтелект для бізнесу. Хтось за допомогою нього пише листи, хтось складає резюме, а хтось шукає відповіді на складні запитання. Інша частина використовує його для творчості, для створення картинок, відео, озвучки і тому подібних речей. А дехто навіть за допомогою нього планує подорожі. Ну як планує, принаймні пробує. До речі, в мене є таке відео. Сьогодні ж я вирішив перевірити, наскільки він добрий в кулінарії. Я попросив штучний інтелект скласти авторський рецепт бургера, і він його написав. Ну, чесно, набір продуктів трохи дивний, але що зробиш, ідемо в магазин, будемо пробувати. Скупився я продуктами, і, як на мене, набір дуже дивний. Можливо, chatGPT надихався рецептами Клопотенка, тому що він теж іноді використовує, здавалося б, непоєднювані речі. Тому це або вийде дуже смачно, або ця клята машина хоче зробити мені щось дуже погане. Машинка, ну я ж завжди з тобою привітний. Будь ласка, не роби мені погано. Я тебе дуже прошу, будь ласка. Добре, що окрім тільки списку інгредієнтів, він також дає і інструкцію, що за чим готувати і як саме готувати. Нам потрібно 150 грам мішаного фаршу, посолити, поперчити, сформувати з нього котлету і обсмажити. Ми ж робимо для себе, можна котлетку і побільше, але з другого боку, якщо це буде несмачно, все ж таки шкода переводити продукт. Так, трошки солі і трошки перцю. Тепер це все треба вимішати. Добре, щоб воно розподілилось. І будемо смажити. На чому смажити машинка нам не підказує, але я думаю, на вершковому маслі або на олії це можна зробити. Можна зробити і в аерогрилі, якщо маєте, і в духовці, напевно, якщо запікати, це більш дієтично вийде, але теж кому як більше подобається. Тему для цього відео ви підтримали у мене на сторінці в опитувальнику, а це перша причина. Друга причина, в мене просто банально немає нічого в холодильнику, тому і відео знімлю, і по обіду, і сподіваюсь, буде смачно. Я використав вершкове масло, і коли воно добре розтопилось, обсмажив з кожної сторони по декілька хвилин нашу котлетку. Котлета майже готова, тепер на неї потрібно зверху покласти сир брі, щоб він трішки розплавився. Сир розплавився, котлетку я підсмажив, перший етап пройдено і далі починається а-ля Клопотенко.
Ви, можливо, знаєте, що я смажу бузок.
Підсмажте смужки бекону на сухій сковорідці, потім посип трохи корицею для аромату. Це теж було нескладно, кинув, перевернув, посипав. Тепер в мене вся квартира пахне корицею і дуже багато диму. Якщо ви думали, що на цьому жарка закінчується, ні. Далі chatgpt нам пропонує підсмажити нарізані скибочки банану до золотистої шкірочки. Welcome to the kitchen. Мені здається, це у нього такий паттерн, типу зверху на котлетку замість огірків ми будемо класти щось кругле, що у нас кругле, банан, та давайте його посмажимо і покладемо зверху. Друзі, якщо вам подобається відео і цей формат, я буду вдячний вам, якщо поставите лайк і залишите свій коментар. Нарешті все, що треба було посмажити, я досмажив і бекон, і котлета, і банани. І тепер чат пропонує нам зробити соус. Але ні, не простий, це не майонезний чи кетчуп соус буде.
Нам потрібно змішати гіркий чорний шоколад з краплинкою соусу чилі.
Я думаю, з мого погляду стало зрозуміло, що я мав величезні сумніви на рахунок цього, але потім згадав про страву чилі кон карне, куди теж, по ідеї, потрібно додавати гіркий шоколад.
Тепер моя кухня наповнена ароматами смаженого бекону з корицею, запаху шоколаду з чилі. І я думав, це все, оскільки більше нічого не потрібно робити, тільки зібрати цей бургер. Я уважно прочитав інструкцію і що я там побачив. Виявляється, потрібно посмажити ще цибулю.
Ну, я думаю, цей процес не потребує пояснення.
Нарешті настав час зібрати цей бургер. Для цього я дістав єдину і найкращу свою тарілку, яку я тільки мав. Намаж нижню булочку шоколадним соусом. Нижня булочка шоколадним соусом. Добре. Добре. Подумаєш. Шоколад, м'ясо, бекон. Та що ж тут зі мною може статися? Так, окей. Далі. Поклади руколу. Кладемо руколу. Скільки руколи не написано. Ну, я думаю, тут скільки кому подобається, хто взагалі любить, не любить, можна, напевно, іншим салатом замінити. Я не думаю, що це якось сильно мало би повпливати на смак. Далі. Котлета з розплавленим сиром брі. Котлета з розплавленим сиром брі є. Зверху кладемо бекон. І єдиний мінус оцього бургера поки що — це його приготування. Воно по часу дуже довге і деякі продукти встигають вистигнути. Ну, хіба вам дві сковорідки знадобиться, щоб паралельно робити, тоді це буде швидше. Ну і все більш-менш буде однакової температури. Зверху кладемо смажені банани. Замість наших огірків смажені банани. Йо-моє. Окей, смажені банани є. Карамелізована цибуля. Ну, у мене нехай карамелізована. Я її смажив в бекон, запаху в тому. Я її смажив в жирі від бекону з корицею, там карамелізація відбулася. Що і все? І зверху нічим не треба змазувати, просто його так от накрити. Нарешті я доробив цей бургер і залишилось тільки його спробувати, тож побажайте мені успіху. Чесно, не заради якогось вау-ефекту, це ні в якому разі не клікбейт. Це вийшло непогано. Ну, незвичний смак тут відчувається 100%. Оце от кориця і шоколад. Воно дуже сильно тут відчувається, але чомусь мені це подобається. Можливо, шоколад би я би і не додавав другий раз. А от кориця, вона тут якось так, ви знаєте, як, ну, приємно поєднується і створює якийсь цікавий смак. Банани взагалі ні на що не впливають. Їхнього смаку взагалі тут не відчутно. Можливо, це і на краще. Можливо, знаєте, якби тут були якісь солоні огірки, воно би з шоколадом вибивалось. А банан просто як для кількості додалось.
Бекон з котлетою – це завжди класне поєднання. Тут просто вау, осмажена цибулька зверху, ще більший топчик. Сир брі, чесно кажучи, я тут теж не відчув. Це, мені здається, просто дуже ніжний якийсь такий смак сиру, який, ну, абсолютно губиться в бургері, але якщо ви відчуваєте його, можливо, вам тут він сподобається. Я б, напевно, взяв би щось би пікантніше, можливо, якусь бринзу солену або якийсь чеддер, який має насичений смак. Ну, але загалом я би цьому бургеру поставив, ну, 4 з 5 нехай буде за експеримент і за позитивні емоції, які я отримав. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо у вас є можливість підтримати канал матеріально, у мене є сторінка на Buymeacoffee за цим QR-кодом, а також в описі до цього відео я залишу посилання, ви можете задонатити будь-яку суму. Ну, але в першу чергу задонатьте на нашу армію, і якщо у вас залишаться кошти і бажання підтримати мене як автора, теж буду вам вдячний.